На часі новини Тернополя та області. Дякую, що в цій годині ви з нами і просто зараз розповідаю про актуальне. Забруднення немає. Екоінспекція отримала результати проб води Тернопільського ставу. Спеціалісти досліджували, чи дійсно у водойму злили паливно-мастильні матеріали. Про велику пляму, яка мала різнокольоровий відтінок, повідомляли тернополяни в соцмережах. Після того до обласної екоінспекції звернулися із відповідною заявою про необхідність дослідження. Спеціалісти виїхали на відбір води, провели аналізи і показники в межах норми. Лише один з результатів перевищує обмежений рівень на дві поділки – це біохімічне споживання кисню бактеріологічним середовищем у ставі.
За результатами відібраних зразків проб води перевищень гранично допустимих концентрацій не виявлено. Тобто вода в межах норми. Біохімічне споживання кисню, він зараз, за даними результатами, він в межах норми, не впливає на життєдіяльність біоресурсу, якщо знаходиться в нашому ставу. Це показник для процесу гниття, який знаходиться в межах норм.
Продовжуємо. Торгували тілами. У Тернополі затримали сутенерку. 20-річна дівчина разом зі спільницею шукала працівниць в інтернеті і організовувала зустрічі з чоловіками у квартирі. Прибуток ділили 50 на 50. Половину повії віддавали організаторкам, а іншу залишали собі. Погодилися так працювати жительки Тернопільської, Черкаської, Запорізької та Вінницької областей. 20-річній так званій бізнесменці обрали запобіжний захід – нічний домашній арешт. Триває слідство. Знайшли і вилучили зброю. Житель Тернопільського району тримав вдома гранати, патрони і димові шашки. Усе це, каже, привіз додому як сувеніри. Що загрожує за незаконне зберігання зброї, дивіться у сюжеті.
Дві гранати із запалами, майже 200 патронів різного калібру, два РПГ та димову шашку. Усе це у своєму помешканні зберігав житель одного із сіл Тернопільського району. Заборонені предмети під час санкціонованого обшуку на підставі ухвали слідчого судді міськрайонного суду вилучили правоохоронці. Напередодні автомобіль підозрюваного зупинили працівники патрульної поліції. Водій перебував у стані наркотичного сп'яніння.
В ході огляду даного автомобіля було виявлено та вилучено Один предмет, схожий на протипіхотну міну, 6 сигнальних ракет і предмет, схожий на освітлювальний патрон.
Чоловік каже, що все привіз як сувеніри з території, на якій ведуться бойові дії.
Дана особа притягалась до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Вирішується питання щодо оголошення даній людині підозри за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
До інших тем і далі про вступ онлайн для абітурієнтів з тимчасово окупованих та особливо небезпечних територій у 2022-му передбачають дистанційний формат подачі документів. Такі зміни анонсували у Міністерстві інтеграції. Що це означає для вступників, які зміни передбачені і як діяла вступна кампанія з 2014 року, коли Росія почала наступ на Україну? Про все це розкаже наша Оксана Мацьопа.
Війна проти студентства. У 2023-му абітурієнти з тимчасово окупованих територій будуть вимушені вступати у вищі навчальні заклади дистанційно. Перешкоди у вступній кампанії виникли ще у 2014-му, коли Росія почала збройну агресію в Україні. Перед абітурієнтами постало питання, як складати іспити і вступати до університетів.
У 2014 році були певні зміни, але тоді була можливість виїзду на неокуповані території і реалізації права на вступ через відповідні центри. Були створені відповідні центри пришвидшеної тестування з відповідних предметів, такі як Донбас Україна та Крим Україна. І такий центр працював і в структурі нашого університету.
Тоді абітурієнти спершу мали складати ДПА на неокупованій території, а потім в університетах, якщо цього вимагав заклад, вступні іспити. До 2022-го покинути окуповані території було простіше, тому більшість українців мали змогу безпечно скласти іспити. Але все змінилося минулого року.
Чинилися штучні перешкоди для виїзду вступників з тимчасово окупованих територій, із особливо небезпечних територій. Було в порядку передбачено дистанційний прийом вступних іспитів від такої категорії осіб.
Все тому, що на період літа-осені 2022-го військові дії змінювали карту фронту дуже часто.
Була одна велика проблема, ця ситуація була дуже динамічна. Міністерство реінтеграції, по-моєму, так, у них був такий під час вступної кампанії 22 року такий 75-й наказ, номер 75, до нього щотижня, що 2 тижні вносилися зміни, які території попадали під особливо небезпечні, можливо, які вилучалися з них. То якраз От тимчасово окуповані території вступники залишилися ті, що були, і ті умови збереглися, а з'явилися вступники з особливо небезпечних територій.
Тому до всіх попередніх способів вступу додався дистанційний.
Через веб-режим проводився відеозапис, ідентифікація вступника, він показував свої документи, він представлявся, ми там навіть до того, що камерою показував свою кімнату, що там ніхто не присутній, і цей весь процес іспиту повністю записувався в відеорежимі, про це вступник інформувався і на даний момент зберігається.
Такий же спосіб найімовірніше передбачать для вступників з особливо небезпечних територій і в 2023-му. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. В університетах Тернополя запевняють, до формату вже підготувалися. Усе для того, аби випускники мали доступ до вищої освіти. Так було і в 2022-му. Кількість студентів з тимчасово окупованих територій та особливо небезпечних територій у тернопільських вишах помітно зросла в порівнянні з періодом від 2014-го.
Є в нас вступники з Донецької області, є в нас досить багато було вступників з Одеської області, тому що вступна кампанія проходила, пік її був серпень-вересень. Відповідно, це була небезпечна територія, яка містила ознаки таких бойових дій, і досить багато в нас збільшилася кількість вступників з цих територій.
Вступників було досить багато. Хочу зазначити, що навіть багато було, що здавали очно іспити в університеті, було і онлайн, було семеро вступників, які здавали онлайн екзамен. Один вступник вступав з передової, прямо з передової здавав екзамен, це зафіксовано. Навіть в той день, коли був призначений екзамен, там була тривожна дуже ситуація в тому регіоні, де він знаходився, то рішення приймальної комісії йому було перенесено вступ за його проханням через зв'язок з Вайбером, йому було перенесено вступні іспити на наступний день, тільки він вийшов на зв'язок, все було організовано і все було проведено.
Школярі, які зареєстровані та перебувають на тимчасово окупованій території, зможуть вступити до українських вишів дистанційно, без складання мультипредметного тесту. Наразі процедуру вступу ще опрацьовують, її оприлюднять пізніше.
І у Тернополі стартувала програма обміну старих ламп на енергозберігаючі. Відтепер кожен повнолітній тернополянин у найближчому відділенні Укрпошти може обміняти не більше 5 лампочок. Як доєднатися до проєкту, знає наша Олеся Лепчак.
Доброго дня.
Добрий день. Я хочу вас обміняти старі лампи.
Документи маєте?
Маю.
Давайте.
Тернополянин Владислав сьогодні прийшов випробувати, як працює програма з безкоштовного обміну старих лампочок розжарювання на енергоефективні світлодіодні аналоги. Вдома знайшов 5 старих ламп. Каже, хотів замінити їх давно, адже світять вони недовго, а електроенергії споживають багато.
Ми всі бачимо, як часто нам виключають світло в домівках, і це змушує нас більше економити електроенергії. І тому є чудовий спосіб зараз замінити стару лампу розжарювання на нові, більш енергоефективніші світодіодні лампи.
Сьогодні хлопець безкоштовно обміняв 5 ламп різних цоколів на 5 нових різних потужностей. Вважає програму корисною, зізнається, хотів би, щоб до неї доєдналось якомога більше людей.
Я думаю, що зараз це вимушено, бо перебої з електроенергією по всій Україні, в тому числі і в Тернопільській області. І враховуючи ці всі проблеми, дуже гарно, що можна таким способом доєднатися і зекономити електропостачання.
До акції люди доєднуються активно, однак черг поки що немає. У відділеннях Нової пошти створили спеціальні віконечка, де здійснюють обмін.
Дуже добре, що таке роблять. Це дуже, дуже, дуже файна штука. О. Особливо для тих людей, це економія для країни.
Чула по радіо, що міняють лампочки, взяла паспорт, ідентифікаційний код і поміняли мені дівчата без проблем.
А скільки лампочок ви сьогодні обміняли?
4 і п'яту з маленьким цоколем. 5 ніби, так як положено.
LED-лампи ми отримали від Європейського Союзу. Таких нам передали 50 мільйонів. А сам проєкт впроваджується як один з інструментів енергоефективності, аби забезпечити баланс енергоспоживання. Станом на сьогодні у Тернополі лампи є у всіх 22 відділеннях. Після обміну їх передадуть на утилізацію.
Ми розпочали з обласного центру, наповнили поки що відділення обласного центру лампами для обміну в достатній кількості в зв'язку з логістичними моментами. Надалі будуть поступати лампи, і ми почергово будемо доєднувати до обміну відділення, районні, і маємо намір охопити кожне сільське відділення. Тобто в кожному сільському відділенні в селі зараз наразі не потрібно кудись там їхати, а ми привеземо до обміну лампи в кожний населений пункт. Людям ця опція буде доступна.
Аби долучитись до проєкту, вам потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та лампочки старого зразка, але робочі. Аби гарантовано отримати LED-лампи, варто подати заявку через застосунок «Дія». У розділі «Послуги» обрати «Обмін лампочок» та залишити свої дані.
І 100 картин дітей незламної України. Така виставка незабаром відкриється у Лондоні, і там покажуть патріотичні роботи наших талановитих дітей. Буде представлена там картина тернопільського художника, учня мистецької школи імені Ігоря Герети Руслана Галушки. Який сенс він вклав у свою роботу і загалом, що любить малювати юний тернополянин? Дивіться. Уже на шляху до Лондона картина юного тернопільського художника. Руслан Галушка – один із чотирьох талановитих школярів, робота якого експонуватиметься на міжнародній виставці під назвою «100 картин дітей незламної України».
У всіх роботах така переважна тематика, там Україна, українські якісь, ну, жінки там в українських традиційних вбраннях. Ну, і те я постійно відштовхуюся від цього. У мене були там якісь думки були, а потім я думаю зробити щось зі свічкою, ніби Україна йде крізь темряву до перемоги, до своє майбутнє.
А ще це перегукується із відключенням світла через обстріли, додає автор. Руслан захоплюється народною творчістю, традиційним українським вбранням, прикрасами. Всі ці аспекти художник досліджує, перш ніж приступити до малювання. А ця робота натхненна вже військовими подіями.
Така алюзія на ці всі події, на ці всі історії. Ну, вона ніби тут такі ці рукави широкі, традиційні ніби для України, те намисто. Там. Ну, але в мене такі були більше, мені хотілося якось так якби, ну, чорним його зробити, чорнобаївка, чорне, таке темне, але у нас вона дивиться в світле майбутнє.
Роботи Руслана вже виставлялись і в Україні, і за кордоном. Тож виставка у Лондоні буде не першим таким досвідом автора.
Гарна така можливість, ну, показати свої роботи, там вже потім себе. Ну і потім вже такі, ну, буваєш таких зв'язків якихось, тебе вже люди, ну, знають там так. Хтось вже взагалі особисто, а хтось просто так знає, що є там Руслан Галушка.
Ну і, звісно, це можливість розповісти світові про Україну, про її мистецтво, історію, традиції, про боротьбу. В подальшому роботи з виставки «100 картин дітей незламної України» продадуть, щоб допомогти Україні. Це все, що встигаю вам розповісти. Дякую, що в цій годині були з нами і дізнавалися головні новини. Більше обіцяю в підсумковому випуску, тож дочекайтеся, а далі долучайтесь до аналітичної студії.